Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі On The Way, і це традиційно Іра та Олег. І це наш випуск про підйом на шпиці. Взагалі, це один день із нашого такого з нашої дуже довгої подорожі, яка вже зараз триває 10 днів. Ми подорожуємо Карпатами без планів і термінів. От, і саме підйом на шпиці ми вирішили записати таким окремим відео, просто на згадку для себе, ну і щоб показати вам.
Щось схоже буде в підйом на Морське око в Кракові, ой, в Закопаному. От.
Так, в нас є це відео на каналі, можете подивитися. Пару років назад ми піднімалися в Татри.
Ось тут буде.
Та, і по кілометражу і по часу це плюс-мінус такий самий маршрут. Тож, я думаю, що ми справимось. Забираємо вас з собою. Якщо ви не підписані на цей канал і тут випадково взагалі опинились, то обов'язково підписуйтесь. Ми подорожуємо бюджетно Україною і не тільки Україною, живемо в палатках і намагаємося побачити максимум за мінімум бюджету. І ставте лайк цьому відео. Все.
Бігенько.
Бігенько.
Лайкосик і погнали дивитися.
<laughs> Давайте з нами.
Готова до походу?
Світанку. Ото. Олег займається палаточкою. У нас робота йде <laughs> в 4 руки в 6 ранку. Я вже приготувала кашу. Зараз зроблю бутерброди, які ми заберемо з собою. Да? Тут у нас ще м'яско до каші.
Добрий ранок. Ма. Ма.
Снідаємо. Збираємося в кучу. І йдемо. Еть, туди. Що, ми вже зібралися? Не пройшло й 2 години. Зараз будемо виїжджати. Гарне таке місце, дуже затишне. Я буду контролювати, бо тут нам за ніч насипали піска і треба тепер, щоб машина виїхала. Пішла, коротше.
Платимо тут за вхід. Ми коли минулий раз були, був вхід 40. Ну, ти сказав 40.
40? Це я повнив раніше.
А тепер 80. І піднімаємось. Тут, звичайно, машини ще деякі їдуть. Їдуть, але ми вже стали, все. Ідемо.
Це, хто не знає, дорога на Говерлу.
Угу.
Тут навіть дають такий маршрут, як підніматися.
Він питав, куди ми будемо йти.
Ні.
От.
А там он Говерла.
Yeah. Тут, до речі, дуже така мила, затишна стежечка. Ми якось так серйозно підготувалися, знаєте, ну, типу, звук наче тривога повітряна. Коротше, ми серйозно підготувалися, нас обганяють люди так із собачкою під ручку, і з пакетиком просто їжі з собою в якихось таких легеньких кросівочках.
Ну ми вже пройшли півдороги по факту, там, де запаркували машину.
Ну да, ми вже пройшли 6 км, і нам залишилося ще 6.
6. Оце такі бувають в Карпатах урагани. Нормально наваляло дерев.
Ну, а можна построїти домик.
І не один. Думали, тут буде полонина, а тут кущі.
Listen to the wind blow, watch the sunrise. Running the shadows, damn your love, damn your life.
Прямуємо он туди. Це низенька гора, ні, це не підходить, нам треба та дальше і вище. О.
And if you don't love me now, you will never love me again. I can still hear you saying you would never break the chain.
І так, ми вам трішки цифр, трішки інформації.
Трішки цифр.
Територіально це знаходиться там, де й Говерла. Мало хто знає, що тут можна піти не на Говерлу, куди всі ходять, а піти в якесь цікавіше місце, може, чи новіше, якщо ви були на Говерлі. От, ми під'їхали до пропускного пункту.
Uno momento, бо дорога розійшлася. Ми під'їхали до пропускного пункту, той, що на Говерлу. От, і потім звідти йшли пішки, бо дорога не айс, машина низенька. Звідти 6 кілометрів по ґрунтовці. Так що якщо у вас якийсь паркетник чи може щось високе, ви можете легенько заїхати прямо до входу на цю тропу. І звідти там теж десь 6 кілометрів пішки, і ви будете на шпицях.
Да.
І це, я надіюсь, буде гарно, бо я там ніколи не був. А ще там по маршруту, ну як по маршруту, можна вернутися цією самою дорогою, можна піти трошки іншою. Через озеро Несамовите. Я там ніколи не був, хоча я був уже багато разів на Говерлі. От, і Іра не була. Якщо ми будемо все нормально відчувати, то ми ще трішечки дамо крюк.
І того, скільки в нас км ми сьогодні плануємо пройти?
Ну, якщо туди й назад, то 25. Якщо ми ще дамо крюк, то може навіть 26, не знаю. Ну, коротше.
Все, побажайте нам удачі!
Пішли, пішли. Бачимо толпу, і що ви думаєте тут? Звісно, джерело.
Джерело! Добре, що ми вже випили 1,5 літра води і в нас є ось пуста бутилочка.
Напилися водички, набрали водички.
Да.
Йдемо далі.
Умилася, з'явилося друге дихання. Спустя 10 км.
Класний лісок. А ще дуже цікаво йти по якійсь новій дорожці, якої ніколи не ходив.
Ну, тут взагалі якась така затишна стежка, ну вона якась така. Ми просто попали в час, коли, мабуть, всі виходять, і в день, коли ідеальна погода, бо плюс-мінус день уже ну, туди і назад вже дощі. Якраз і багато людей йдуть. Але взагалі дуже затишна така стежечка.
Там місцями трошки такий складнуватий був підйомчик, ну там зовсім небагато.
Ми ще я не знаю, що впереді просто.
Ну, попереду, да, може бути ще гірше. Але зараз взагалі клас. Лісок, стежечка. І так. Висота у нас уже 1500.
Почалися ялинки, закінчуються дерева.
Дерева закінчуються.
Сонце пече.
Це значить буде пекти сонечко нам. І будуть відкриватися кльові види.
Oh, Father, tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And way down we go, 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 go. Oh, way Down we go, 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 go.
Не бачимо вершину.
Away down we go.
Вон там вершина.
Away down we go.
Як виявилось, ми зараз проходимо окопи Першої світової війни.
Угу.
Прикинь, прямо на горі. Гід розказав, це не я така розумна.
А я думав, що щось змило тут чи що.
Представляєш? Я в шоці. Камінцями прям викладено.
І це вже прямо на верхушці, он верх. Так що так от.
Ми на вершині.
Ми на вершині шпиці.
Це саме верхня точка, а шпиці це взагалі такий хребет, який отут йде. Бачите, там такі штуки торчать.
І отам ото ті шпиці.
От.
Ми туди підійдемо.
І ми піднімемося ж туди і підемо потім по хребту правіше.
Отак так оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І там потім спустимося десь до озера. І потім підемо вниз.
Так. А зараз ми тут 10 хвилин сидимо, <laughs> п'ємо водичку і відпочиваємо.
А десь, мабуть, отам на горі буде в нас обідік.
Да. А ще у нас буде музикальний супровід.
У нас був невеличкий перекус.
Угу.
Ми зараз тулим фоткать шпиці і потім відправляємося на несамовите.
Да.
Оце ми несамовиті, скажи.
Класно.
Yeah, you let your feet run wild. Time has come as we all go down. Yeah, for the fall, my eyes. Do you dare to look me right in the eyes? Yeah. Oh, 'cause They will run you down, down till you go. Yes, and they will run you down, down till you go. Yes, and they will run you down, down till you crawl.
І так, ми дійшли до шпиць. Дуже красиве, красиве місце.
Неймовірно, захоплююче, просто, ну реально, в країні, скільки ми були, іменно таких скал ми не бачили. А тут вони прям моща.
Ну, на цьому не знаю, на рівному стану, але.
<coughs> Якась мошка.
<laughs> І це вже традиція поригати в наших влогах.
Фу, вона залетіла аж тут. Я, звісно, голодна, але не настільки.
Йдемо трошки вище, десь у нас буде вище обід.
Да.
Будемо обідати.
Да, і до озера підемо.
На годиннику вже 2 години дня.
2 години. Треба трошки спішити.
І в нас вже ми в дорозі 5:15.
<laughs> Але саме страшне вже позаду.
Ну да. Підйом ми вже пройшли. От там ми були. Зупиночка на обід.
На передих.
На передих.
І
Озеро, на жаль, звідси не видно. Ми думали, що ми його побачимо, але, на жаль, ні. Тому не можу вам показати озеро звідси, але вид звідси класний. Дивіться. Ну що ж, ми перекусили і починаємо спускатися до озера Несамовите.
<laughs> дивись під ноги.
Надо під ноги дивитися. Десь тут уже скоро має бути озеро внизу. Але до нього потрібно ще спуститись. Ось і озеро. І там дуже багато палаток. Реально прикольно.
До речі, пес купається якийсь. І є навіть якийсь міні-пляжик, там можна навіть зайти, я думаю, в ньому і скупнутися. Хочеш?
Ні.
Слухай, дуже класно, що ми сюди дійшли, наче взагалі рядом біля шпиці, але могли просто оминути і не попасти сюди, а воно от прям взагалі поруч.
Угу. Реально.
Так що, якщо йдете на шпиці, обов'язково, ну, типу, і то, і то має бути, бо вони прям рядом.
Ну да. Совочка тут повним ходом.
Таке відчуття, наче ми в Києві на Подолі.
Ну що, йдемо трохи вмиємося?
Да, трошки треба.
Oh, life is bigger.
It's bigger than you, and you are not me. The lengths that I will go to.
Підписуйтесь і став лайки.
Точно! Забули.
<laughs> Йдемо вниз.
Oh no, I've said too much. I set it up. That's me in the corner.
Ми там як планували маршрут, у нас був варіант йти он по тій горі.
От по цій горі, ось так, от по хребту цієї гори. І Олег тепер знайшов... Ми випадково в останній момент якось Олег знайшов більш пологий маршрут.
Пологу дорогу. А стежка називається «Сумнівна стежка, страшний крутяк через скелі».
То добре, що ми туди не поперлися. Ой, а взагалі ми ось там були сьогодні.
По всьому хребту.
Це все пройшли. Оце все ми сьогодні пройшли. А це шпиці з цього боку трошки видно. Краса. З тим трохи відпочиваємо. Люди тільки піднімаються. Що, підемо? Let's go.
Пішли. Так, майже 7 годин ми в дорозі, 17 кілометрів пройшли. Набор висоти в нас 1000 метрів получився, 1038. І все, ми спускаємося. Надіюсь, ми встигнемо до ночі.
Losing my religion. Trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much.
Ліс почався.
Да. Сонечко за хмарками сховалось, почався ліс, прохладно, свіжо, тут ще річечка. Нам лишилося десь кілометрів 8, мабуть. Може навіть
Ну, зараз ми 18 пройшли. Менше 8.
менше 8? А, ну трошки лишилося. Все. Come on. Гарно, гарно і все гарно.
Все гарно. Язик теж втомився вже. Воно так пригало, наче білочка.
Що це таке? Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть, воно таке прикольне.
Така мілаха.
Така масюсічка. Щось, наче білка, але миша.
Клас.
Прикол.
Вона там сидить, їсть досі.
Давай ті, що кинемо їй кусочок м'яса.
Попригала вона.
<laughs> Давай таку заведемо.
О Боже. А тим часом ми провтикали нас поворот, пройшли лишніх 100 метрів.
Вона така. Да ні, не 100 більше.
Ну, ми вже...
Добре, що ми почався підйом на гору, і ми зрозуміли, що ми не туди йдемо. І Олег відкрив карту і поняв, що да, дійсно, ми йдемо не туди. Тепер ми вертаємося і йдемо ще раз туди.
Ну, зато ми побачили кльового звірка.
Ну да, до речі, ладно, 32 тисячі кроків вже зроблено на минуту.
А в мене, на жаль, часи вже все. До відзення, сказали.
Блін, що ви?
Тому орієнтуємося тільки по телефону.
That was just a dream. That was just a dream. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion. Trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I haven't said enough.
Там дорога рядышком, прям вообще рядышком.
Там вон видно машини вже.
А нам треба піднятися тепер знову на гору. Ми вже не то, що не стоїмо, ми вже ще 6 км йти, так що зібралися, включили мужчину і погнали.
Блін, дорога вже, ну. І так. Ми спустилися, ми вже на дорозі.
Нам лишилось 6 км.
Так, але...
Але для тих, хто приїде сюди прямо під Заросляк, то вам наш маршрут займе 28 км з половиною, а ваш, якщо ви приїдете під Заросляк, 16,5.
Ну, не під Заросляк, а от до містка. Я викладу маршрут і трек, мабуть, викладу, щоб ви бачили, як кудою ми йшли. От, і по факту 16,5 км, якщо ви прямо сюди по дорозі доїдете, на якомусь кросоверчику чи просто велика машина буде. Ну тут, в принципі, їздять різні машини, навіть ось таке чудо тут їздить. Типу, звичайні машини є. Але ми не захотіли на звичайній. Тут ще якась пробка.
Все, ми спускаємось до нашої машини. Що хотілося б сказати, що однозначно немає сенсу йти тільки на шпиці або тільки на озеро, тому що вони дуже поруч, треба обов'язково йти в два місця.
Угу.
Сподіваюся, вам сподобалося за нами дивитись. Нам дуже сподобалось йти, але ми капець як втомилися.
Дивіться.
Того, що того?
Того ще буде продовження.
Куди?
<laughs> В річку.
А, може бути, зараз підемо купатися.
<laughs> Погнали.
<laughs> Ми тепер зараз тут будемо купатися. Ну, блін, ну не так і холодно. Ми такі розпечені просто, що я зайшла в воду, вона мені наче якась як чай.
І за того й холодно. Який час?
Не знаю, дуже тепло.
Тебе там льда?
Поки не остив, мийся.
Я, наверное, так не зможу.
Зможеш, давай, давай, давай.
Ні.
Я пила вонючу воду.
Ні.
<laughs> Давай. Давай, на себе зразу. Та на голову зразу.
Яку голову? Ти хочеш, щоб в мене мозги...
Я вже руки тут все намочила. Та ну давай для контенту на голову. Телефон! <laughs> Клас, все, можна тушити.
Та ну жесть.
Коротше, ви поняли, ми зараз прям тут і помиємося.
О.
Кайфушечки.
Та ти що?
Не знаю, там хто що подумає, але це такий кайф. Вона така прохолодна. На вулиці, якщо що, просто плюс 26 ще чи 25.
Даже 27.
І ми такі розпечені з гір, що просто ця вода, вона рятуюча. Я би просто окунулась би і плавала би в цій воді. <laughs> Клас. Я погоріла вся. Капець. Боже. Боже, боже, на що ти похож? Ну що, мандрівники, ми закінчуємо цей похід горами в дождливому Львові, і тому що наша подорож і тур взагалі продовжується. Ми зараз у Львові були ще в цікавих місцях, в яких саме можете подивитися у нас на каналі в окремих влогах. А також, ну, скажи, підписуйтесь там все таке.
А, підписуйтесь і все таке. Ну і лайки там, все таке.
Все, сподіваємось, вам було з нами класно сходити в похід горами.
Ноги болять.
But that was just a dream. Try, cry, fly, try. But that was just a dream, just a dream, just a dream, dream.